Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Еф ем бі. В ефірі інформаційна передача «Новини Дунаєвеччини». І зараз я, її ведуча Ольга Остапчук, розповім про події тижня. Дивимось.
Свято Івана Купала, певно, найромантичніше серед свят українського обрядового календаря. Воно оповите народними легендами, а коріння його сягає сивої давнини. Саме купальські вогні надихали на творчість багатьох письменників і поетів. Православна церква цього дня відзначає Різдво Івана Хрестителя, а в дохристиянську пору слов'яни відзначали свято Купайла, тобто Сонця. Це древнє свято по старому стилю припадає на період літнього сонцестояння, після якого день стає коротшим. Основна його ідея – оновлення життя, його очищення. сьомого липня о сімнадцятій годині біля ставка у селі Заставля відбулось фольклорне свято Івана Купала. Захід відкрили шановні гості, заступник голови районної державної адміністрації Андрій Рудик та керуюча справами Дунаєвецької міської ради Галина Панасевич.
Вітаючи усіх із святом, я бажаю, щоб кожен день у вашому житті знайшов квітку папороті і щоб у наших душах ніколи не згас вогонь, вогонь надії, віри та любові. Хай це свято надихає всіх добрими справами та наповниться це любов'ю до ближнього. Хочу побажати від голови районної державної адміністрації Олександра В'ячеславовича Бернашевського, від себе особисто, усім мирного неба над головою, земних благ, міцного здоров'я, благополуччя і щедрої Божої допомоги. У духовному єднанні жити і працювати в ім'я гарного майбутнього нашої рідної Дунаєвеччини і всієї нашої рідної неньки Батьківщини.
І ось розпочалось театралізоване дійство на Івана Нічка Мала. Потім відбувся святковий концерт за участі аматорських колективів художньої самодіяльності громади.
Ой, на Івана та й накупала, дівчина в лузі квітоньки рвала, та й у віночок їй заплітала, і соловейком защебетала, як на водицю його пускала, ой, на Івана та й накупала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи, до голубочка.
Кого кохаю, нехай дістане і нареченим для мене стане.
Усі бажаючі мали можливість взяти участь у різноманітних іграх, конкурсах, козацьких забавах, спортивних змаганнях та масових гуляннях.
Два, три, поїхали! А ми оплесками підтримуємо, підтримуємо наших учасників! Чоботи, чоботи теж взуваються. Давайте, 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 бистріше, бистріше. Ну давайте підтримуємо, підтримуємо оплесками. Так, а ну точно дивимося. Козак зібраний. Стоп, музика, скручуємо. Ну, шановні друзі, на вашу думку, хто переміг? Хлопець чи дівчина? Там каже дівчина, тут каже хлопець. А ну дивіться, хто краще виглядає, хто справжній козак, а хто козачка. Мені все-таки здається, що перемогла дівчина. А то якби козак так був вдягнутий, його би точно ні до, до себе не взяли би в табір. А люлька де твоя? А треба було шукати. Ну, шановні друзі, перемогла дівчина, ваші оплески!
Програма свята включала в себе купальські розваги, прикрашання стрічками дерева марени, плетіння вінків, водіння хороводів, традиційне запалення купальського вогнища. першого та шостого липня відбулось засідання громадської спілки «Асоціація розвитку села», котре провів голова спілки Юрій Кучерявий.
У зібранні взяли участь перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Смолінський, член спілки, директор Дунаєвецького комбінату хлібопродуктів Надія Ковбасюк та представник першого українського кооперативу Олександр Боюклі. Під час засідання присутні обговорили питання організованої реалізації зернових на внутрішньому та зовнішньому ринках та організації централізованої закупівлі матеріальних ресурсів, насіння, пального, мінеральних добрив для роботи та функціонування спілки. Було домовлено, що з початком проведення збиральних робіт будуть централізовано формуватися значні партії зернових та технічних культур з метою одержання економічно вигідної ціни та прямих поставок зерна на зовнішні ринки. Також було обговорено питання між членами спілки про взаємопідтримку в організації збиральних робіт по залученню наявної зернозбиральної техніки по господарствах. Окрім того, визначено перспективні прогнози по централізованому накопиченню міндобрив та інших ресурсів по проведенню комплексу осінньо-польових робіт. одинадцятого липня відбулась двадцять третя сесія Дунаєвецької міської ради сьомого скликання. Її традиційно провела міський голова Веліна Заєць. На порядок денний було винесено двадцять дев'ять питань. Першими депутати розглянули питання про внесення змін до регламенту Дунаєвецької міської ради та про встановлення місцевих податків і зборів на території Дунаєвецької міської ради на дві тисячі вісімнадцятий рік. Також народними обранцями було внесено зміни до рішення другої позачергової сесії міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, затверджено структуру та загальну чисельність апарату Дунаєвецької міської ради, апарату виконавчого комітету міської ради та виконавчих органів міської ради та граничну штатну чисельність працівників комунальних установ та закладів Дунаєвецької міської ради. Також депутати надали згоду на використання коштів. Наступними були питання про затвердження проектно-кошторисної документації та про затвердження плану роботи міської ради на друге півріччя дві тисячі сімнадцятого року.
Про затвердження проектно-кошторисної документації. Оскільки ви знаєте, що вимоги постійно змінюються і у нас виникли нові, е, нові проблемні питання, які необхідно, в зв'язку з чим необхідно уточнити і внести зміни до проектно-кошторисної документації, ми не готові їх сьогодні подати на затвердження. Тобто розглянемо їх на наступній сесії міської ради.
Одним із основних було питання про надання згоди на продовження терміну дії контрактів з директорами загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів.
Справа в тому, що це стосується всіх сьогодні директорів шкіл. Ви сьогодні є керівниками, ви маєте дбати і за якісний навчальний процес, і разом з тим за покращення матеріально-технічної бази, але це не лише не стосується лише е, заявками в міську раду, щоб були просто надані кошти.
Також народні обранці затвердили питання про створення опорних шкіл, про безоплатне прийняття майна у комунальну власність міської ради, про ліквідацію дошкільних закладів. Серед питань порядку денного були також майнові та земельні питання.
дванадцятого липня співробітники районного сектору Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області, працівники місцевих органів самоврядування, соцзахисту та засоби масової інформації під час Дня села провели спільне профілактичне відпрацювання села Ганівка. Навідуючись до осель, рятувальники звертали увагу господарів на дотримання норм пожежної безпеки, вказуючи їм на порушення, котрі необхідно усунути, щоб не допустити виникнення пожежі. Загрозу для помешкань зазвичай становлять застаріла електропроводка, що може призвести до замикання електромережі, використання саморобних електроприладів без сертифіката відповідності, порушення норм пожежної безпеки під час влаштування пічного опалення. Вогнеборці надали рекомендації селянам щодо усунення усіх виявлених недоліків. До того ж, працівники Де Ес Ен Ес провели навчально-профілактичні бесіди із жителями села щодо правил пожежної безпеки в побуті, навчили діям у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та при виникненні пожежі. Наприкінці розмови кожен громадянин отримав тематичні пам'ятки застережливого характеру, аби не забувати необхідної для безпечного життя інформації.
Під час відпрацювання е, більшу увагу приділялося громадянам, які перебувають в складних життєвих обставинах, одиноким престарілим громадянам та багатодітних сім'ях. Під час відпрацювання було проведено інструктажі щодо правил пожежної безпеки в побуті. Було вказано на недоліки, які були виявлені під час огляду, для того, щоб не сталося пожежі.
тринадцятого липня у приміщенні дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Дунаївці відбулась нарада, на якій рятувальники підвели підсумки своєї діяльності за перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року. Нарада відбулась під головуванням заступника начальника Центру з питань оперативного реагування Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області Андрія Дідура. Розпочався захід зі строєвого огляду особового складу Дунаєвецького районного сектору дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини та тридцять третього державного пожежно-рятувального поста, під час якого було перевірено зовнішній вигляд рятувальників та наявність і відповідність службових документів.
Бажаю здоров'я! Бажаю здоров'я! Вільно! Вільно. Доброго дня. Значить, до, зараз доведу до вас мету свого приїзду. Сьогодні ми підведемо підсумки роботи підрозділів головного управління за шість місяців дві тисячі сімнадцятого року. І також поставимо завдання які нам необхідно виконати до кінця дві тисячі сімнадцятого року.
Після строєвого огляду в навчальному класі вогнеборці підвели підсумки щодо виконання за перших півроку завдань, а також проаналізували роботу підрозділів за напрямками запобігання надзвичайним ситуаціям та реагування на них. На завершення Андрій Миколайович доповів присутнім про стан із запобігання та реагування на надзвичайні ситуації в області, резонансні події, що відбулись за перше півріччя поточного року в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області, та поставив особовому складу рятувальників Дунаєвеччини завдання, серед яких пріоритетним напрямком є реагування на надзвичайні ситуації різного характеру. У рамках святкування двадцять п'ятої річниці проведення історично важливого для Української православної церкви Харківського архієрейського собору та Дня Хрещення Русі відбуваються молебні перед чудотворними іконами у всіх куточках України. одинадцять ікон нині подорожують Україною. Радомишльська, Іверська ікона Божої Матері, ікона Божої Матері Барська, Почаївська, Охтирський образ Божої Матері, Святогірський образ Богородиці, Касперівська ікона Божої Матері, Зимненська ікона, Боянська ікона Пресвятої Богородиці, ікона Пресвятої Богородиці Призри на смирення, ікона Спас Нерукотворний та Володимирська десятинна ікона Пресвятої Богородиці. Саме Володимирська десятинна у четвер, тринадцятого липня, прибула й до нашого міста. Ікона була написана у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в американському місті Берклі художником і викладачем іконопису Олександром Хароном. Спочатку ікона використовувалась як зразок для студентів по іконопису. У подальшому її привезли в Україну. У дві тисячі шостому році відбулось пасхальне богослужіння на місці першого кафедрального храму періоду Київської Русі – собору Пресвятої Богородиці Десятинного. Після чого ікона отримала назву Десятинна. Ікону перенесли в новостворений храм. Тоді вперше двоє парафіян розповіли, що бачили саму Пресвяту Богородицю. Ікона Пресвятої Богородиці Десятинна багато разів очолювала всеукраїнські хресні ходи. А у дві тисячі дванадцятому році під час пожежі в монастирі простояла обійнята полум'ям більше трьох годин. Також парафіяни розповідають про чудеса і зцілення за молитвами до ікони Божої Матері Володимирської Десятинної. Направлялась святиня хресним ходом зі сторони Нової Ушиці. Зустріли ікону сотні вірян і знову ж хресним ходом з молитовним співом пронесли центральною вулицею міста до Свято-Михайлівського храму. Тут відбулась вечірня служба, а потім всенічна. Отож вшанувати ікону, приклонитися до неї мали можливість чимало бажаючих. Наступного дня, у п'ятницю, після святої літургії, чудотворний образ Володимирської десятинної ікони Пресвятої Богородиці відправився хресним ходом у городок.
Після подорожі Україною усі образи будуть доставлені в столицю двадцять сьомого липня та візьмуть участь у хресному ході з нагоди Дня Хрещення Русі. дванадцятого червня відбулось відкриття першої табірної зміни дитячого оздоровчого табору «Подільські джерела», який вже не один рік дарує подільській дітворі наснагу, енергію та незабутні емоції. Цьогорічна перша зміна не стала винятком, адже у Маліївцях, як завжди, було весело, шумно та гамірно. На урочисту лінійку, присвячену відкриттю табірної зміни, завітали вельмишановні гості з району та громади, які привітали дітвору теплими побажаннями та подарунками. Відпочинок був активним та цікавим, сповненим незабутніми екскурсіями. Вихованці табору відвідали розважальний центр «Дитяча планета», зоопарк у місті Хмельницькому, кінотеатр та атракціони у Кам'янці-Подільському, а також були здійснені подорожі у військову частину села Залісці до Дунаєвецького краєзнавчого музею. Масу емоцій діти отримали при відвідуванні заповідника у селі Варварівка, музею АТО у селі Підлісний Мукарів. Завершальним акордом стала подорож у селище Сатанів, де вихованці табору «Подільські джерела» мали змогу сповна насолодитися красою подільської природи, відвідати історичні пам'ятки, зокрема доволі непересічну в архітектурному плані єврейську синагогу. І, звичайно, сама місцевість сприяла якнайкращому оздоровленню дітвори. Ігри на свіжому повітрі, конкурси, змагання, танці, екскурсії, квести на місцевості – все це було невід'ємною частиною табірного відпочинку. За усі здійснені подорожі колектив табору насамперед завдячує батькам та спонсорам. Але на цьому незвідані екскурсії у таборі не закінчуються, адже попереду ще дві зміни та шість тижнів цікавого та незабутнього відпочинку.
В п'ятницю чотирнадцятого липня о восьмій годині ранку біля міської ради зібрались люди. Серед них було багато ветеранів війни та праці. Ветеранська організація Дунаєвецького району, яку очолює на громадських засадах Петро Васильович Скоробагач, налічує близько двадцяти трьох тисяч чоловік. Це третя частина населення Дунаєвецького району. Всі вони діють в складі шістдесяти первинних ветеранських організацій. Це люди, які колись потратили все своє здоров'я, сили та енергію для розбудови країни. А зараз вони самі потребують оздоровлення та відпочинку. Саме з цією метою і була організована поїздка ветеранів у складі тридцяти чоловік на екскурсію та відпочинок до Буковелю. За словами Петра Васильовича Скоробагача, чималу допомогу в організації поїздки ветеранів в Карпати посприяла організація під назвою Асоціація розвитку села, керівник якої Юрій Кучерявий, яка безкоштовно виділила паливні матеріали, а також дві об'єднані територіальні громади – Маківська та Дунаєвецька селищна, керівники Кушнір та Камінський.
які також допомогли безкоштовним паливом та виділили безкоштовні харчові продукти в дорогу. В складі учасників туристичної групи перебував і ветеранський хор «Горлиця».
Е, Від е, ветеранської організації ми зібрали людей і хочемо поїхати на отдих е, в Карпати, Буковель. Ну, ще десь ми заїдемо, віддихнути трохи.
Що ви очікуєте від цієї поїздки?
Ну, очікуємо трошки оздоровлення, подихати свіжим гірським воздухом, е, подивитися на краєвиди, на красоту, ту, на гори, ну, на, на, практично на природу карпатську.
У нас е, організатор е, Петро Васильович. І спасибо йому, і дай Боже йому здоров'я, щоб він ще довго жив і ще нас організовував. Тому що е, якби не Петро Васильович, то ми би цього не бачили. А це все Петро Васильович, Іван Семенович, е, вся наша організація, наш хор ветеранський, який ми постійно от їдемо зараз на Хмельницький, будемо готуватися, виступати. Які вторік ми зайняли перше місце в п'ять хорів, е, і ми попали туди. Ми дуже довольні цим.
Ви учасник, ви учасник ветеранського хору.
Да, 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 учасники ми вже е, років шість вже участвуємо в ветеранській організації. Ну і спасибо Богові, що в нас така вона є, що ми маємо ще кудись піти і на когось е, положитись.
Ми з, з хору їдемо, ще часом їдемо на Дністер, нас організовують теж. І це дуже прекрасний відпочинок. Ми душою відпочиваємо, ми співаємо туди і назад, і там співаємо.
Які пісні ви співаєте?
Народні більше, і свої, сво, свої пісні ми складаємо і, і співаємо.
В наш час дуже потрібен хороший настрій.
Так, так, настрій – це чудовий настрій, чудовий настрій.
Ви самі його собі створюєте, бо ж...
Ми створюємо і радіємо душою, і радуємо ще людей.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня і нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось. Нехай вам щастить.